Є знижки представляють знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня.
Так, ну ми продовжуємо і далі. Наша наступна історія якраз із серії «Зроблено в Україні». І цього тижня наш колега Костянтин Грубич відправився до містечка Добрянка, яке знаходиться на півночі Чернігівщини. От я говорю, 230 кілометрів.
І це прямісінько поряд з білоруським кордоном. Там працює унікальний музей іграшок прямо на приватному подвір'ї. А його власник приймає екскурсії з усієї України. І ось зараз справжній ексклюзив. Спеціально для «Ранок Марафон» Костя покаже найчисельнішу колекцію порцелянових ляльок. І цей рекорд зафіксують у Книгі рекордів України.
Костя, ми вже хочемо бачити.
Яке лялькове царство!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Це просто дуже вражає.
Доброго ранку. Ну, дивуйтеся, тому що я в такому місці, оце все іграшки. Років 20 тому, коли я познайомився з господарем цього всього господарства, тут було 500 ляльок, а зараз уже більше 15 тисяч різних. Це зроблено і в Україні, і в Китаї, ще при Радянщині. Але головне, що тут існує душа. Ось наш герой Сергій Коноваленко, кухар, каже, колишніх кухарів не буває.
Так, це дійсно так.
Чому іграшки, чому чоловік такого уже серйозного, так би мовити, статусу займається такою дитячою справою?
Ти знаєш, Костя, майже для того, щоб збереження це було, щоб дитинство залишалося у кожного.
Ну, і ти ж полишив куховарство професійне, зафіксувався як підприємець, і музейна справа – це твоя робота, можна сказати.
Так. Так. Ну, кулінарію від кулінарії я нікуди не відходив.
Я розумію, але ж люди приїжджають з екскурсіями, вони тут звідки прибуток?
Ну, зараз це благодійні виставки і благодійні екскурсії. Прибутку як такого немає, ну, залишки. Залишки, накопичення, і все буде відновлено.
Але сподівання, що війна закінчиться і сюди знову поїдуть автобуси.
Так, дійсно так.
А годує він класно, друзі. Слухай, я знаю, що тут же ж у вас кордон фактично у Добрянці.
Так, так.
Як і білоруси раніше дружили, а що тепер з ними робити?
Пауза.
Пауза, без коментарів.
Так.
Я знаю, що ти нещодавно, у нас рубрика називається «Зроблено в Україні». Вже кілька років ти реборніст, другий в Україні. У нас всього дві людини, яка робить реборни, це такі ляльки, як пупси, вони схожі на реальних немовлят.
На живу дитину, так, так.
Так, покажи нам, як це все відбувається.
Ну, це з такої молда перевоплощається в дійсно в живу ляльку. Живі реборни. Вони не знаходяться, якщо можна показати.
Сніжаночка, дайте нам, будь ласка, оту ляльку, тому що тут люди приїжджають і навіть доторкаються до отого з соскою. І якщо цього Сергія потримати, то молоді пари начебто ну, через 9 місяців народжують живого малюка.
Це правда, це дійсно так. Це наша робота з моїм вчителем Сергієм Бондарем. Ось такий Сережка. І зараз до нього приїжджають наша робота совмісна.
Ось таке. Це твоя робота?
Так, так, це перший ребор наш.
Наша. Так хочеться все сказати, але хвилинки йдуть. І зараз починається такий момент.
Дуже, на жаль.
Сніжана, представниця Міжнародної книги рекордів світових, зараз фіксує що?
Фіксуємо сьогодні рекорд із найбільшої кількості колекція порцелянових ляльок в Україні. З кількістю ляльок 1537 ляльок. І рекорд України встановлено. Вітаємо, пане Сергію.
Дякую,
Ой, я
І до вашої
дякую, дуже приємно.
думаю, що і
колекції ще лялечку.
Дякую,
Валя з Сашком там рукоплещуть, плескають з долоні, і всі наші глядачі, тому що ну ось такі люди – це сіль землі.
Мурахи.
Це, до речі, щоб я не забув про свої подарунки, не свої, а з Вінницького Провансу. Пару тижнів тому ми були на полі лавандовому, і там передали ось це, ось тобі, це гідролат лавандовий для косметики, для парфумерії, а це олія лавандова.
Дякую.
Це дуже-дуже корисна штука. Тобто її навіть можна в кулінарії використовувати.
Костя, я знайшов використання. Я буду додавати в свої ляльки-мотанки.
Клас. І ще й мотанки.
Капельку. Так, це мої авторські роботи.
Друзі, ну ви знаєте, за кілька хвилин всього не покажеш, не розкажеш, але Сергій знає про наш флешмоб, і завтра у нас буде пряме включення з Чернігова.
Це подарунок.
Теж дуже цікава людина, переселенка з Бахмута, але вона в Чернігові наробила свого шороху. Але це буде завтра. Що ми передамо?
Отакий паровозик.
Музей іграшки.
Так, так, з музею іграшки.
І щоб швидше паровози, точніше не паровози, а Інтерсіті пішло з Чернігова до її рідного Бахмута.
І до Добрянки також.
І до Добрянки, тому що в Добрянці тут проблема з комунікацією.
Так, так. Немає, немає, немає. Так, так, так.
Але хай закінчиться війна.
Як можна найскоріше? Як можна?
До речі, Сергій займається ще таким волонтерством. До нього в музей іграшки приїжджають наші воїни, і вони тут реабілітуються. Ну, тобто це зовсім окрема тема.
Так, це дійсно так. Ну, це.
Отакі скромні у нас люди. Сніжана, я вам дякую. Приїхали здалеку спеціально, щоб взяти участь у нашому ранок марафон.
Так, тримай подарунок.
Беру, передам.
Передай.
Тримай, щоб не забути, Костя.
Студія.
Костя, дякуємо тобі. Це було дуже зворушливе включення. Так багато іграшок. І дякуємо, що тримаєш цей марафон. Ну і за мурахи це дійсно класно, коли ти працюєш все життя, коли вкладаєш душу і маєш зараз ось таку відзнаку в якості рекорду. Дякуємо тобі, Костя, за включення і дякуємо нашим героям. Ми продовжуємо.
Ми продовжуємо. У нас за мить буде особливий ексклюзив від Богдана Бенюка про його нову роль. Дочекайтесь.